Всім гарного здоров'я! З вами, як завжди, Старий, і сьогодні ми з вами продовжимо розмову про всесвіт The Elder Scrolls. Сьогодні ми поговоримо про расу данмерів, тож бажаю вам приємного перегляду. В імперії темні ельфи доволі поширена назва, але на батьківщині, в Морровінді, вони називають себе данмерами. Серед інших рас данмери відомі своєю непохитністю, жорстокістю і підозрілим ставленням до чужинців. Данмери походять від народу кімерів. Давним-давно у мертичну еру Даедра Боетія з'явився пророк і порадив йому заснувати нову релігію, де поклонялися б не богам, а даедра. Азура вчила кімерів, що їхні таїнства і віра мали бути відмінні від альтмерських. Мефала навчала кімерів тактики ухилення від ударів і потайних убивств. Пізніше цих даедр стали називати трьома добрими даедра. Велот почав пропагувати нову релігію, і багато хто з кімерів пішов за ним. Щоб остаточно закріпити відокремлення від інших альтмерів, Велота повів свою паству в нову землю. Щоб перешкодити виходу значної частини населення островів Саммерсета, було поставлено військом на чолі з Тренімаком, найсильнішим і найспритнішим воїном Ауріеля. За допомогою хитрощів Боетія проковтнув Тренімака і його голосом виголосив перед народом Ауріеля промову, що звинувачувала аедра у брехні, після чого Боетія виплюнув останки Тренімака, з яких з'явився Малакат, творець орків. Багато хто з армії Тренімака прийняв нове вчення і пішов за Велотом. Вони перетнули Tamriel з південного заходу на північний схід і оселилися в Морровінді, де заснували державу Велотті. А себе вони почали називати кімерами, що означає «ті, що змінилися». Однак кімери прийшли не на порожню землю. У Морровінді жила могутня раса двемерів, які, об'єднавши магію та технологію, створили неймовірні речі. Двемери вважали, що даедра, яких так свято шанують кімери, не більше, ніж сильні створіння, які нічим не відрізняються від інших земних істот. Багато крові пролилося в цій релігійній війні. Величезні армії кімерів і двемерів знищували одна одну протягом багатьох сотень років. На початку першої ери в кінець ворожнечі поклало вторгнення орд нордів. Останнім вдалося перемогти ослаблені війська кімерів і двемерів, і аж до першої ери чотириста двадцятого року правити Морровіндом. У першій ері того ж року у skyrim закінчилася війна престолонаслідування, протягом якої skyrim втратив контроль над територіями Хайроку, Morrowind та Сироділу. Великий лорд Індоріл Неревар об'єднав великі доми і кочові племена народу та уклав союз із двемерами. Спільними зусиллями лорда Нервара і короля Думака норди були вигнані.
Союз між двома расами був збережений навіть після війни, а їхнє королівство отримало назву Рестайн. Рестайн процвітав під управлінням Першої ради, лідерами якої були обрані Неревар і Думака. Однак мир проіснував недовго. Існує кілька версій щодо перетворення кімерів на темношкірих і чорнооких данмерів. Одна з них свідчить, що кімери перетворилися на данмерів одразу після промови Боетії. Це малоймовірно, бо тоді у Велута не було послідовників, і більша частина приєдналася до нього багато пізніше. За другою, кімери поступово перетворилися на данмерів під впливом специфічного клімату Morrowind. Однак найімовірніше, що данмери з'явилися після війни Першої ради і зради трибуналу. Згідно з надійними історичними джерелами, в першій ері у чотириста шістнадцятому році Неревар і Думак об'єднали кімерів і двемерів, однак занадто багато було відмінностей між цими двома расами. Через будівництво майстром Кагренаком Нумідіума і використання серця Лорхана дві раси мерів нарешті зіткнулися у війні Першої ради. Двемери були майже невразливі через їхній зв'язок із серцем, однак хитрий Неревар дозволив невеликому загону проникнути в Червону гору і захопити інструменти. Ці артефакти використовувалися Кагренаком, щоб витягувати божественну силу серця Лорхана. Згідно з книгою «Неревар біля Червоної гори», Неревар закликав Азуру для того, щоб дізнатися, що можна зробити з інструментами Кагренака. Азура повідала Неревару, як потрібно їх використовувати, щоб позбавити двемерів сили серця. Коли Неревар використав інструменти, всі двемери зникли з Нірна. За іншою версією, сам Кагренак використав інструменти. Існує багато розбіжностей щодо цих подій. Після війни Першої ради і смерті Індоріла Неревара трибунал використовував інструменти, щоб витягнути божественну силу серця і перетворити себе на богів. Трибунал порвав усі зв'язки з трьома даедра і проголосив себе богами. Розлючена Азура прокляла трибунал і всю расу кімерів. Їхня шкіра із золотої стала кольору золи, а очі перетворилися на вогняно-червоні. Відтоді кімери стали відомі як данмери. Азура пророкувала, що Неревар повернеться, щоб покарати трибунал. Так і з'явилося пророцтво Нереваріна. Хоча данмери порушили всі зв'язки з трьома добрими даедра, вони все ще продовжували поклонятися даедра, заявляючи, що три добрих даедра є предтечею трибуналу. Азура – предтеча Сота Сила, Боетія – предтеча Альмалексії, Мефала – предтеча Вівека.
Після встановлення трибуналу як абсолютної теократичної влади ще кілька сотень років стара релігія була доволі популярною. Однак зусилля трибуналу увінчалися успіхом. Про принців Даедра забули, їхні храми зруйнували, а самих даедропоклонників жорстоко карали. Наприкінці першої ери спалахнула нова війна з Другою імперією, однією з жертв якої став імператор Реман другий. Його син Реман третій протягом вісімдесяти років вів завоювання Morrowind. Війна затягнулася на багато років, у підсумку Реман третій був убитий. А його місце зайняв володар Версидьо Шає. Він бачив безперспективність війни з Morrowindом і підписав мирний договір. Згідно з угодою, Morrowind поступився імперії деякими прикордонними землями, однак натомість отримав право на завоювання Чорнотоппя і допомогу імперської армії в разі військової загрози. У другій ері, п'ятсот сорок сьомому році, на землі Morrowind прийшла нова загроза, цього разу з Акавіра. Король акавірських снігових демонів Адасум Діркамаль намагався захопити ці землі, однак був розбитий Альмалексією і підземним королем Вульфардом. У другій ері вісімсот шістдесят другого року великий імператор Тайпер Септім завоював Хаммерфелл і жадав отримати Morrowind. Це змусило Вівека підписати мир з імперією, згідно з яким Morrowind визнавав верховенство імперії і ставав її провінцією, але при цьому зберігав право на самоврядування. У третій ері триста дев'яносто шостому році почалася нова війна з Чорнотоп'ям, що отримала назву Арнезіанська війна. Формальним приводом для її початку став полон аргоніанами Данмера на ім'я Роріс. Ящери піддали його жорстоким тортурам, прагнули змусити зректися віри. Однак його воля була непохитною, і він був убитий. Згодом Роріс був канонізований і став святим. Morrowind розгромив аргоніанську армію в цій війні. У третій ері чотириста чотирнадцятого року герцог Morrowind Видам Дрен скасував угоду про перемир'я і дозволив колонізацію Вондерфела. Це призвело до потоку колоністів, жителів імперських колоністів, а також членів трьох великих домів – Хлаалу, Редоран і Телванні. Крім того, старий король Morrowind Атін Летан був замінений на проімперськи налаштованого сина королеви Берензії Хелсета, а великий дім Хлаалу перейняв імперську віру в дев'ять божеств. Усе це було частиною планів Уріеля Септима сьомого зі встановлення імперської культури в непокірному Morrowind.
У третій ері чотириста двадцять сьомого року ув'язненого, народженого невідомими батьками, переправили в Morrowind. Там його визнали Нереваріном, тобто втіленням лорда Неревара. Нереварін відповідальний за знищення дому Дагота і повалення трибуналу. У третій ері чотириста тридцять третього року він вирушив з експедицією в Акавір і безслідно зник. Після цього основною силою Morrowind став дім Редоран, який вів оборонну війну проти нордів. Телвані, як зазвичай, зберігали нейтралітет, а дім Індоріл був практично знищений. Коли імперія відкликала свої армії назад у Сироділ для того, щоб протистояти кризі Oblivion, дім Редоран створив свою армію, яка була в змозі дати відсіч вторгненню аргоніан і вберегти данмерів від ще більш жахливої долі. На початку четвертої ери Баардау, більше не стримувана Вівеком, знову стала загрозою для міста Вівек. На місяці був створений інженіум, пристрій, який мав підтримувати її над містом. Але один із творців пристрою, Сул, у спробі врятувати свою кохану, знищив інженіум. У результаті Баардау впало на місто, спровокувавши тим самим ланцюг природних катаклізмів, які практично зруйнували Вондерфел і всю провінцію. Пізніше цю подію назвуть Червоним роком. Данмери, що залишилися в живих, розійшлися по всьому Tamriel, зокрема в skyrim і на невеликий острів Солсхейм на північному заході від Вандерфела. Життєві принципи данмерів цілком і повністю визначені навколишньою реальністю. Червона гора тут височіє так високо над горизонтом, наскільки може намалювати уява. Саме попіл і лава сформували головні принципи мешканців Вандерфела. Досить вийти за межі одного з міст, як попереду здадуться гігантські фояди, схожі на довгий шрам. Данмери, що народилися тут, звикли зверхньо дивитися на чужинців, чи то на представників інших рас. Протягом тисяч років правління трибуналу данмерське суспільство не надто змінилося. Великі доми на чолі з правлячою радою так само змагалися між собою за владу і територію, в той час як кочові племена уникали прогресу і дотримувалися стародавнього укладу. Доми то підносилися, то втрачали свою славу, деякі з них назавжди залишалися в аналах історії або були поглинені суперниками. Наприкінці третьої ери найвпливовішими будинками стали Хлаалу, Редоран, Телвані, Трес і Індорил. Що ж до кочових племен Ешленда, то вони керуються лише неписаними правилами, ритуалами та стародавніми традиціями, чиїми охоронцями зазвичай виступають мудра жінка та вождя того чи іншого клану.
Мирний статус-кво для данмерів досі здається дикістю. Політичні махінації для них абсолютно нормальні. Нерідко трапляються і замовні вбивства. Більше того, існує цілком легальна гільдія найманих убивця. Єретиків, незгодних е, з постулатами храму, тут переслідують і карають. Рабство для данмерів також звичне. Основною масою невільників є каджити і аргоніани, хоча серед них трапляються і люди, і мери, і навіть гобліни. Третя імперія Дайбера Септіма наклала заборону на рабство, проте данмерам дозволили користуватися стародавніми законами в обмін на приєднання до імперії. Наприкінці третьої ери король Хелсет усе ж заборонив рабство. Крім того, данмери нерідко практикують некромантію, але ніколи при цьому не користуються тілами своїх побратимів. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення, і якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово. Всі посилання в описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі! І все буде Україна!